Валентина Шутенко в пункті незламності в Чернівцях підключається до онлайн-курсів. Разом з нею донька та молодша сестра.
Сестра взагалі сидить, так як у нас по графіку 7 ранку немає, тому вона сидить на уроках. Якби тут дуже чудово, що є інтернет, є доступ, і один одному ніхто не заважає, можна сидіти на уроках, і також можна зігрітися і щось зробити по роботі, наприклад. Також для дітей, діти займаються, собі граються. То так як закінчаться уроки, так і ми йдемо зазвичай. Ми так, на годинку, максимум дві, це щоб зарядити і скачати мультфільми, щоб дитина мала чим вдома займати себе.
Анастасія Коропецька приходить в пункт незламності працювати на декілька годин. Каже, тут є безперебійний інтернет, який їй потрібен для дистанційної роботи.
Я приходжу на 2-3 години, якщо мені потрібно прям край інтернету, то я приходжу. Тут дуже багато людей. Дехто просто заходить запитати, чи а що це таке, чи таке можна, тому що для людей це нове. І, в принципі, тут дуже зручно.
Якщо світла нема, значить у нас є сонячні панелі, генератори на сонячних панелях. Тобто ми завжди можемо підзарядити.
У Сторожинецькій громаді пункт незламності розташований в приміщенні міської адміністрації в сесійній залі. Голова громади Ігор Матейчук каже, пункт відкрили саме тут, бо зала вміщає приблизно 300 людей, також поруч є укриття. За гроші з бюджету в пункт закупили електрочайники та електроплиту, принесли ліки та їжу.
У нас є незалежний інтернет, Укртелекомовський ДСЛ, тобто якщо світло пропадає, ми завжди на зв'язку. Генератори у нас є запаси, у нас є такі скороварки, скажімо так, можемо винести на вулицю. От вони, да. Є запас їжі, є запас води, є запас ліків, карематів так само зібрали ми. Матраси, подушки, одіяла. Тобто цим ми практично всім забезпечені.
Пункти незламності з інтернетом, зв'язком, електрикою та опаленням в області розташували у школах, будівлях органів влади та рятувальних центрах ДСНС. Христина Тимофійчук, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.